Практичні аспекти застосування норм податкового законодавства підприємствами агропромислового комплексу, декларування доходів громадян. Семінар на таку тему відбувся у місцевій податковій інспекції. Говорили про сільське господарство як особливо важливу стратегічну галузь економіки краю.
Розвиток і прибутковість сільського господарства залежить великою мірою від різних природних факторів. Тому для спрощення механізму нарахування та сплати сільськогосподарськими виробниками податків і зборів, зниження податкового навантаження для вказаної категорії платників, забезпечення стимулювання раціонального використання землі, нарощення обсягів виробництва в Україні з 1999 року було запроваджено фіксований СГ-податок. Із введенням податкового кодексу докорінних змін в оподаткуванні сільськогосподарських підприємств теж не відбулося. Продовжує діяти спеціальний режим оподаткування податком на додану вартість, за яким суми ПДВ не підлягають сплаті до бюджету, а повністю залишаються в розпорядженні таких підприємств для відшкодування сум податку, сплачених постачальникам. Зазначені суми акумулюються СГ підприємствами на спеціальних рахунках, відкритих в установах банків або органах казначейства. Спрощеною системою оподаткування у 2012 році скористалося 24 підприємства, у користуванні яких знаходиться 9232 гектари сільськогосподарських угідь та 26 гектарів земель водного фонду. Ці підприємства сплатили у 2012 році 2 мільйони 800 тисяч гривень платежів, з них фіксованого СГ податку півмільйона гривень. Також на зустрічі в інспекції обговорювали питання декларування, адже на часі триває кампанія з декларування громадянами доходів за 2012 рік. Уже на сьогодні подано 106 декларацій та задекларовано доходів в сумі більше 5 тисяч гривень. Сума податку 227 тисяч. Крім того, податкова служба впровадила та постійно підтримує низку електронних сервісів. Це єдина база податкових знань, пульс податкової, дізнайся про свого бізнес-партнера більше, акредитований центр електронних ключів, електронна звітність, анульовані свідоцтва платників ПДВ. Вже цього року можна скласти декларацію про майновий стан та доходи в режимі онлайн. Невдовзі запрацює і електронний кабінет платника податку, який за допомогою інтернету надаватиме максимум необхідної інформації бізнесу та громадянам, спростить формування податкової звітності.